Всім привіт! Тема нашого сьогоднішнього уроку – опади та їх види, вимірювання опадів. Ми сьогодні з вами поговоримо про те, як утворюються опади, яких видів вони бувають, як їх вимірюють та про розподіл опадів на земній кулі. Звичні для нас дощ, сніг, град є атмосферними опадами. Вони у вигляді води в рідкому чи твердому стані випадають із хмар. Як ж утворюються опади? Ми з вами знаємо, що хмари складаються з дуже дрібних краплинок води або кристалів льоду, що плавають у повітрі. Ці краплинки та кристалики такі малі, що під дією ваги вони лише повільно опускаються. Коли хмарні краплі і кристали збільшуються і стають важчі, вони починають падати швидше, і з хмари випадає дощ або сніг. Основною умовою утворення опадів є одночасна наявність у повітрі твердої, рідкої і газоподібної води, яка перебуває у змішаних хмарах. При температурі від мінус семи до вісімнадцяти градусів Цельсія хмари складаються одночасно з льодових кристаликів і водяних крапель. Досягаючи великих розмірів, краплинки води в хмарах не можуть більше перебувати у повітрі і падають на землю у вигляді атмосферних опадів. Основними чинниками формування опадів є висхідний рух повітря, підвищення рельєфу та змішування холодного і теплого повітря. Які ж бувають види опадів? Опади поділяються за агрегатним станом на рідкі та тверді, а також за місцем утворення з хмар та з насиченого повітря. До рідких належить дощ, туман, роса, до твердих, в свою чергу, належить сніг, град, іній, паморозь. Кількість і режим випадання атмосферних опадів впливають на господарську діяльність людини, тому за їх утворенням і випаданням ведуться постійні спостереження. Кількість опадів вимірюють за шаром води в міліметрах або сантиметрах, за допомогою опадомірів різних конструкцій та плювіографа, який безперервно протягом доби, тижня чи місяця записує випадання дощу. Опади на землі випадають зонально, так зазвичай добовий розподіл опадів збігається з добовим розподілом хмарності. Розподіл опадів протягом року відрізняється за географічними широтами і залежить від багатьох чинників, зокрема від температури земної поверхні і повітря, від його переміщення і насичення водяною парою, розташування місцевості на узбережжі морів та океанів чи на відстані від них та особливостей рельєфу. Річний розподіл опадів на земній кулі зазначають на спеціальних географічних картах. Найбільша кількість атмосферних опадів буває поблизу екватора. Це пов'язано з тим, що там переважають висхідні рухи повітря. У тропічних широтах, де панують низхідні рухи повітря, кількість опадів зменшується. Так, наприклад, у пустелях на півночі Африки опадів дуже мало, а подекуди не випадає жодної краплини роками.
З наближенням до помірних широт кількість опадів збільшується, оскільки тут повітря постійно піднімається вгору за рахунок змішування його теплих і холодних мас. Від помірних і до полярних широт кількість опадів знову зменшується, і це зумовлено зниженням температури і вмісту вологи в повітрі та переважанням низхідного руху повітря. Ми можемо визначити, як розподіляються опади протягом року за допомогою діаграми опадів, яку ми бачимо на екрані. За допомогою таблиці, яка зображена у вас на екрані, побудуйте, будь ласка, діаграму опадів. Таким чином, ми з вами дізнаємося, які особливості розподілу опадів протягом року в Лондоні, Києві, Токіо та Пекіні. На цьому наш урок завершено. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал та продовжуємо вивчати географію в шостому класі разом. Всім па-па!